Спортивних штанів перший плюс другий сорт, вага мішка десять кілограмів, ціна всього лише дві тисячі чотириста гривень. Але переважає перший сорт. Перші штанішки у нас будуть ось такі адідаси. Буду показувати зблизька. Вони гарного великого розміру. Знизу йдуть на манжетиках. Розмір елічка. Ну, так і так. Елічка. Наступна моделька — це ось такі жіночі, висока гарна посадка, рожеві, спортивні від Крівіт, розмір емочка. Далі ось такі будуть синенькі, дуже приємний колір. Розмір на метр шістдесят два зросту. Далі елічка, ось такі чоловічі, ну це, я б сказала, ікс елічка прям. Бо якщо рівняти ельку Adidas і цю ельку, то це ікс ель. Ну, але вони дуже красиві. Далі будуть ось такі зі вставочками чоловічі. Ось так вони виглядають. Наступна моделька буде велюрова, також гарний великий розмір, а саме елічка. Перший плюс другий сорт – це речі, на яких можливі ознаки носіння. Далі це також батал. Ну, одиничка тут дуже гарна. Розмір три ікс ель. Далі пума. Ось такі пуміки будуть. Також гарний насичений колір, не вигорівший. Елька пише. Ну тут зовсім маленька Елька, тягне на емочку. Наступна моделька ось такі чоловічі сірі, дуже красиво оформлені колінка, розмір емочка. Наступні у нас будуть також дуже цікаві джогери. Ось такі. Розмір десь також ікс елічка. Маємо гарні широкі штанки, кишеньки, вставочки. Наступна моделька від Крайн, ось такі синенькі, сорок четвертий, сорок шостий розмір. Також красивий насичений колір. Далі. Ось така моделька. Також великий розмір. Не забуваємо, що вони ще тягнуться. Розмір ікс елічка. Далі ось така буде моделька. Ось така чоловіча. Також гарний великий розмір. Собівартість одній парі штанів виходить орієнтовно вісімдесят п'ять гривень. Уявляєте? Круто? А далі вже ліпите собі, як хочете. Вау, оці також класні. Хамелі, розмір елічка. Наступні ось такі сіренькі. Розмір Елька. Ну, блін, тут дуже мало есок. Це взагалі батал, пише ікс ель, але ну, тут два-три ікс ель, якщо врахувати той факт, що вони ще тягнуться. Наступна ось така моделька. Сіренькі, гарна резиночка. Взагалі круто. Далі джогери від ейч енд ем, також у збільшеному розмірі. Пряма штанка, тобто палацо. Розмір пише емочка. Далі будуть ось такі. Вони також як лосінки, непогано тягнуться. Так, братва, не падати. Ось такі. Ну, це еска.
Далі. Легенькі, як лосінки. Ну, вони, це як бріджі, дівчата, отак. Це не зовсім спортивні штани, це як бріджі. Далі. Ось такі квіти жіночі. Також гарний розмір. Сіренькі, базові, крівіт, емочка. І остання пара, також як лосінки. Ось така жіноча моделька. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Всього ціна дві тисячі чотириста гривень за десять кілограм. Собівартість вісімдесят п'ять гривень одній парі.